Ми казали цілому поколінню дітей: ваше щастя залежить від того, що ви робите, а не від того, ким ви є.
What you do, not who you are.
Ми дали їм дорожню карту, що веде просто у прірву.
Roadmap that takes them right off the cliff.
Ми заохочували їх позичати більше грошей, ніж вони зможуть повернути.
To borrow more money than they'll ever money, by the way, we can't even afford to lend to train them for jobs that don't exist anymore.
Гроші, які ми навіть не можемо собі дозволити позичити, щоб навчити їх професій, що їх вже не існує.
What happens if you take
Що буде, якщо вилучити мистецтво? Коли ми видалили мистецтво з середньої школи, скоротивши музичні та творчі програми, піднявся великий галас.
We took the arts high school, humanities, and great and cry things like that.
Це вплинуло на мене.
That affected me, complaining about it.
Я був одним із тих, хто на це скаржився.
But before shop class was shop, it was called Votech.
Уроки праці раніше називалися професійно-технічною підготовкою, але від самого початку вони мали назву професійні мистецтва.
And vocational technology was called vocational. That's what you've done here.
Ось що відбулося.
You the talent of work, and you've made an artistic expression of that.
Ми видалили творчий підхід до будь-якої справи. Тобто не просто прибрали певні предмети з курсу середньої школи через нестачу коштів.
We didn't just take shop class out of high school one day because we thought.
Спочатку ми видалили мистецтво з професійно-технічної сфери.
We first took the art out of the vocational arts.
Отакої.
And then we knocked it down.
Ми назвали цей напрям професійно-технічною підготовкою, потім уроками праці, а згодом взагалі позбулися творчої складової.
And then we changed Votech into shop. We lost the design
Ось як ми прийшли до уроків праці у середній школі.
That's how we got shop class out of it. We started with a war not on work, but
Ми почали війну не з видами діяльності, а з творчістю.
art. So anytime you see somebody challenging
Тому сьогодні ми бачимо, як люди кидають виклик цьому, бо творчість та мистецтво присутні в усьому.
this, the scales of there's art here. You either see it or you don't.
Є певна доля ризику в усьому.
There's risk every single activity you ever perform.
Що ми, наприклад, робимо тут?
You either see it or you don't.
Ви або бачите це, або ні.
And so your earlier question had to do with what has changed my
Тож ти питав, що змінилося відтоді, як мій батько побудував церкву, в якій я виріс.
I grew up in. What's changed is the chronology of things we
Змінилася ієрархія цінностей.
Work has fallen far, far down.
Робота опустилася далеко-далеко вниз списку, як і творчість мистецтвом.
Art has fallen down the list. Safety has gone to the top.
Вгору піднялися комфорт та безпека.
Comfort has gone to the
Ми почали прагнути, шукати й очікувати задоволення від роботи.
and the in pursuit of what we'll call job right?
Чи не так? Ось що змінилося.
That's what's changed.
І це чудово. Я не знаю, скільки часу у нас залишилося.
Great. I don't know but let me try and land the plane like this.
Продовжуй. Спробую пояснити це таким чином.
There was a time people who were casually work
Був час, коли люди не починали пошук професії зі спроб визначити, що їм подобається робити, що приносить їм задоволення, Сьогодні ми говоримо дітям: якщо ви хочете отримувати задоволення від своєї роботи, спершу сядьте й подумайте про те, чим саме ви бажаєте займатися.
didn't start quest for happiness by trying to identify Causes their bliss. What we tell kids today is, if you want to be happy in your work, the first thing you do is you sit down and you think about what you want to do. Once you settle on it, you start to have a grand plan of Now, many times that plan involves borrowing money.
І як з'ясуєте, складайте план своїх подальших дій. Часто цей план передбачає позику грошей, яких у вас немає.
And then you go to school in order to get all the necessary
А тоді ви йдете вчитися, аби отримати усі необхідні сертифікати.
credentialing.
Це приведе вас до наступного кроку і так далі.
And on and on you go. And now suddenly you're 27 years old and you're on your path to a job that will make you happy.
І раптом тобі 27 років, і ти на шляху до роботи, яка зробить тебе щасливим.
But you just run into roadblock after roadblock after roadblock.
Але ти постійно стикаєшся з фінансовими викликами, бо зараз в тебе 120 тисяч доларів боргу.
And now you've got $1,000 in debt. And as it turns out, you're not going to be
І ти вже не політолог із фахом дослідження Близького Сходу, а готуєш каву в Starbucks, аби звести кінці з кінцями.
major in Middle Eastern studies. As it turns out, now you're serving coffee at Starbucks. Not that there's anything wrong with that, but that's not what you signed on for.
Не те, щоб у цьому було щось погане, але ти прагнув іншого.
And you're living in your mother's basement again, and you're not happy.
Ти знову живеш у маминому підвалі, і ти нещасливий, правда?
You're not happy because you started
Бо ти заліз по вуха в борги, переслідуючи конкретну мету.
goal. The people in dirty jobs, Matt, by and large, I'm generalizing, but by and large, none of them are doing the thing that they identified in their youth as their wishful thinking.
У своїй більшості, Мет, люди, які виконують так звані брудні роботи, ніколи цього не планували. Загалом, ніхто з них не робить того, чим бажав займатися в юності.
These are people
Це люди, які озирнулися навколо і вирішили піти іншим шляхом, шукаючи нові можливості.
that said, where's everybody going? I'll go the other way. Where's the opportunity? Septic tank in Wisconsin.
Виробник септиків у Вісконсині Лес Свонсон, приголомшливий хлопець.
Les Swanson was his name. Hi, Les Swanson. He was a guidance counselor for like 20 years.
За фахом психолог. Він працював консультантом протягом 20 років, а тоді усе покинув та зайнявся бізнесом з виробництва септиків.
And then he became a psychiatrist, a psychologist. He started a septic tank business. Not because he wanted to do that, but because that's what needed to be done.
Не тому, що хотів, а тому, що мав це зробити.
He figured out how to get good at it, and then he figured out how to love it.
Він винайшов новий шлях, а тоді йому це сподобалося.
That's what's changed. We told a whole generation of kids
Ось що змінилося. Ми казали цілому поколінню дітей: ваше щастя залежить від того, що ви робите, а не від того, ким ви є.
on what you do, not who you are. We've given them a roadmap that takes them right off.
Ми дали їм дорожню карту, що веде просто у прірву.
And we've encouraged them
Ми заохочували їх позичати більше грошей, ніж вони зможуть повернути.
to borrow more money than they're ever going to be able to pay back. Money, by the way, that we can't even afford to lend.
Гроші, які ми навіть не можемо собі дозволити позичити, щоб навчити їх професій, що їх вже не існує.
Training for jobs that don't exist Everything is backwards. Everything is.
Усе з ніг на голову.
Ти щойно торкнувся дуже болючої теми.
You touched hit a nerve with me. It's
Проблема ідентичності полягає в тому, що сьогодні її визначає твій титул, а не твоя особистість.
you want are what your title says you are.
На чому базується твоя ідентичність?
How do you what is your identity based in? Well, look, that was the great lesson of my life, because I had success until I was 42 to create a level of hubris my own work.
Це був великий урок у моєму житті. Бо у 42 роки я мав успіх, що створив певний рівень пихи. Я отримав достатньо позитивних відгуків як ведучий за 20 років роботи на телебаченні, аби бути впевненим, що я на правильному шляху.
As a guy who impersonated a host, I got enough positive feedback in 20 years in feel that I was on the right track.
As a host. Were you
Не всі тоді тебе розуміли, так?
You know, yeah, and I was still insanely likable, as you know.
Так, а ще я був шалено симпатичний. Як ти знаєш, чи не так?
Of course.
О, звичайно.
I was kind of a jerk. I was the kind of jerk you run into who was quietly likable.
Звичайно, не всі, та більшість мене розуміла, а я був зарозумілим.
You know, all my friends in my industry had taken a traditional
Усі мої друзі в цій галузі пішли традиційним шляхом. Вони навчалися у Американській академії драматичного мистецтва в Лос-Анджелесі.
New York, right? And they all, by the time I was 40, they all had success, but they were all struggling.
Коли мені виповнилося 40, усі вони досягли успіху, але їм було нелегко.
I was doing pretty good.
В мене все було непогано, не чудово, але добре, і я почувався дуже впевненим, пишаючись тим, що знайшов бізнес-модель, яка працювала для мене.
Not great, but good. And I felt very confident proud that I had figured out a business model that worked for me. But what I was doing didn't have any real inherent meaning.
Але ця робота не приносила мені справжнього внутрішнього задоволення.
It was just a way I had 4 or 5 months off the world and have a fun time.
Це була лише можливість оплачувати рахунки та 4-5 місяців на рік подорожувати світом та весело проводити час.
Dirty Jobs, Dirty Jobs was the show that forced me to be humble in a way that I never imagined being on camera, and assuming a new role.
Брудна робота давала стабільність. Брудна робота – це шоу, яке змусило мене бути скромним та прийняти нову роль.
Not the role of a host
Не ведучого чи експерта, а учня та аватара.
but the role of an apprentice, an avatar, right?
Розумієш?
And so that made, when I accepted that new role, I had a new business.
Я прийняв цю нову роль. У мене був новий бізнес, і коли це шоу вибухнуло, з'явився сенс продовжувати, створюючи нові проєкти.
And when that show blew up, then other like-minded shows made sense to pursue, and then a foundation emerged.
Тоді я, так би мовити, отримав місце за столом для дорослих.
And then I got a seat at the grown-up table.
Як це можливість сидіти у цій студії і обговорювати теми, які, як я вважаю, можуть об'єднати країну.
And to sit here with people like you, where we can actually talk about topics that I believe can unite.
Зараз у суспільстві є багато факторів, що роз'єднують людей, і робота не має бути однією з причин розколу.
But we're divided in just about every possible way, possible. But work shouldn't be one of those things, you know.
Але боюся, що вона стала джерелом роз'єднаності, і це недобре.
And I'm afraid it has source of division, but it can't be. We can't let the country have such divergent views on the definition of a good job or the role of risk in life.
Ми не можемо допустити, щоб в країні були такі різні погляди на визначення, наприклад, хорошої роботи, такі різні критерії того, яка професія є більш престижною.
You know, I don't think there's a silver lining, and there's several silver.
Коронавірус має кілька переваг. Одна з них – процес уточнення, який змусить нас інакше ставитися до великих епічних ідей.
One of them is the clarifying process differently about these epic.
Ви не можете говорити про визначення хорошої роботи без визначення гідної освіти.
You can't talk about the definition of a good job without the definition of a worthwhile education.
Коли ви бачите, як діти навчаються вдома, коли ви бачите, як студенти коледжу, які зараз навчаються у Гарварді, сидять вдома ще один семестр, за який їм не повертатимуть кошти, та дивляться навчальну програму лише на екрані, Державний інститут вищої освіти має переосмислити систему цінностей.
When you see children from home, you see college currently enrolled in Harvard, sitting home for another semester which they are not going to going through the curriculum and looking higher education is going to have to think differently about the value proposition.